Тричі бігали організатори акції до найближчого магазину за свічками. Гроші викладали з кишень чи не останні, залишали тільки на проїзд додому. Врешті-решт мапа вийшла доволі влучна, силами ентузіазму одного з організаторів – Олексія.
Полюбляю картографію, все перший раз викладаємо, але сподіваюсь, вийде непогано. Основна наша мета – це інформувати людей про актуальність і сутність Дня Соборності. Відповідно, так ми намагаємось привернути увагу, надалі роздаємо листівки, повідомляємо людям, що являється свято, чому воно актуальне і навіщо його святкувати саме зараз.
Рішенням більшості з великих міст виокремили свічками лише Київ, Львів і, звісно, Дніпропетровськ.
Ви ж розумієте, що вогонь, окрім того, що це красиво, це символ очищення. Якщо ми викладаємо Україну з вогню, це означає, що вона очищена. Це означає, що вона а, готова до переходу на інший рівень, на інший рівень світоглядний, в першу чергу.
Дніпропетровськ на таку акцію відреагував мляво. Листівки брали, мапу фотографували, але гімн активістам довелося співати рівно в тій кількості, що й зібралося з самого початку. Виключення поодинокі.
Э, Просто проходили мимо, увидели, да, действительно понравилось.
Анна Гірєва, Андрій Лисенко. Новини дев'ятого каналу.